В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я сьогодні хочу проповідь сказати не на євангельське читання, а щодо критичного ставлення до е, житті святих. Е, от ми після початку повномасштабного вторгнення наша церква із календаря вилучила, ну, майже всіх, так скажемо, російських святих, але якось не критично поставилася до цього, тому що когось виключили, там, наприклад, Андрія Боголюбського, ну, явно такий чоловік був негідний звання святого, навіть за ті дії, які він чинив щодо матері городів руських Києва, який поруйнував і святині тут обікрав. А, наприклад, такого російського святого, як Олександр Невський, чомусь залишили. Хоча, якщо подивитися по його життю, то, ну, це ще той був чоловік, як то кажуть, рідкісний негідник. Якщо так подивитися серйозно до його діяльності. І навіть не в плані політичному, а в плані саме християнської моралі. Але імперії було вигідно, тому що Олександр Невський був предком Данила Московського, одного із засновників Стольного града Москви. Тому от і імператорів аж три було з іменем Олександра. І саме в дев'ятнадцятому столітті, коли і канонізували і Олександра Невського, і коли його культ активно імперією російською поширювався, по всій майже Європі будувалися величні російські храми, і, і більшість із них називалися саме іменем Олександра Невського. Це такі, знаєте, як маркери руського міра по е, тій е, старій Європі, не тільки східній, а й по західній Європі. Е, і от чомусь е, лишився цей святий у нашому календарі. Е, а ще, е, ну, якщо взяти, ну, не тільки російських, наприклад, а можна передивитися уважніше до життя і інших святих, то теж виникає багато запитань. І оце сакраментальна фраза, що не все так однозначно, якщо її пристосувати до життя, то вона має право на існування. Наприклад, сьогодні ми святкуємо пам'ять великомученика Артемія. Він жив у четвертому столітті за житієм. Тепер от я зараз скажу його житіє, офіційне житіє коротенько, а потім уже те, що говорять історики про життя цієї людини.
Отже, він жив в четвертому столітті і ще був воїном, коли був молодим, то він був воїном у імперській армії Костянтина Великого. І ще тоді, перед битвою цією, яку переміг Костянтин і потім утвердив християнство, він теж, за переданням кажуть, бачив оцей хрест у небі і увірував у Христа, і тоді став християнином. Але навіть якщо придивитися уважніше до Костянтина Великого, до святого рівноапостольного Костянтина, він утверджував християнство в триста тринадцятому році, офіційно було утверджено християнство, вірніше не утверджено, а легалізовано у Римській імперії. Але пригляньмося до Костянтина Великого, він не був християнином взагалі. І навіть перший Вселенський собор, які, власне, оці Вселенські собори, які ми можемо назвати не вселенськими, а по суті це були все імперські собори Римської імперії. Чому? Бо саме собор мав скликати імператор і затверджувати, і, і очолювати цей собор мав імператор від світської частини собору. І без його волі собор не збирався всієї, тобто всіх єпископів імперії. І от очолював Костянтин Великий перший Вселенський собор, не будучи християнином, не будучи охрещеним. Він хрещення, ми знаємо за його життям, прийняв уже перед самою своєю смертю. І від кого він прийняв це хрещення? Від рук аріанського єпископа, першого історика церкви Євсевія Кесарійського або Євсевія Памфіла. Його знаменита церковна історія є початком, от такою основою історії церкви. І от цей Євсевій Кесарійський, який був на той час, не був, ну, він не був православним, не був нікейцем, він був напіваріанином. І от якраз він хрестив Костянтина, фактично єретик, хрестив Костянтина неправославний чоловік, неправославний єпископ. Але Костянтина ми визнаємо великим святим православної церкви. От. Так от, далі, про Артемія. Артемій досягнув висот великих у військовій справі, і от коли імператором Римської імперії стає син Костянтина Великого Констанцій другий, бо Констанцій, ну, ще був перед тим, батько Костянтина, там багато їх, всі Костянтини, Констанції, Константи, що можна заплутатися. Так от, Констанцій другий, він був теж аріанином і провадив активну політику е, утвердження аріанства у Римській імперії, в своїй, особливо у своїй східній частині. Е, І йому в цьому е, допомагав е, наш сьогоднішній святий Артемій, е, великомученик. Е, І е, от коли е, Констанцій е, в п'ятдесятому році стає імператором, е, він уже трошки пізніше, років через п'ять, в п'ятдесят п'ятому, п'ятдесят шостому роках, е, він активно е, е, зміщає е, єпископів православних, нікейських єпископів, на їхні місця ставить е, аріан. Е, І от е, житіє говорить, що Артемій Великий, е, Артемій, великомученик Артемій постраждав е, у Єгипті е, в триста шістдесят другому році за імператора Юліана Відступника, що от саме Юліан його е, стратив, його мучили сильно, щоб він відрікся від Христа. Е, І церква е, його, е, власне, е, визнає святим, і православна частина, і католик, католицькій церкві він в цей же день, двадцятого жовтня, день його пам'яті. Е, Але е, якщо уважно придивитися до е, історичних джерел, наприклад, почитати історію церкви Феодорита Кирського або е, Філосторгія, е, церковна історія, як називається, або е, історія аріанських спорів. Е, Оці два історики, вони, власне, були теж, е, якщо так подивитися е, уважно, що е, головні е, твори церкви е, е, Христової четвертого, п'ятого, шостого століть, вони якраз належали не православним історикам, а вони майже всі були або єретиками чистими, або напівєретиками. І той же Євсевій Памфіл, засновник церковної історії, і е, Феодорит Кирський був так само напіваріанином, і оцей Філосторгій так само був напіваріанином. Е, і от, е, якщо почитати їхні історії, то ми бачимо, що е, Констанцій провадив досить жорстку політику, він багато воював, е, в нього титули переможця готів і інших народів, е, готського переможця. Е, А він також активно не тільки просував аріанських єпископів і виганяв православних єпископів зі своїх кафедр, а також він активно боровся із юдеями і з язичниками. Але це була ну, явно не боротьба за віру і не горіння його, так би мовити, до Христа і любов до Христа, і А він просто використовував це для того, щоб майно, наприклад, юдейських купців забрати у державну скарбницю і підтримати, так скажемо, державний бізнес на противагу юдейському бізнесу. І от в нього були, був такий указ, що всі ті юдеї, які переходять до християнства, їхнє майно забиралося в церковну скарбницю. Здавалося б, ну, нелогічно. Юдей приймає християнство, і в нього за це забирають майно його, це якось не, не в'яжеться ні до чого. І от коли у п'ятдесят п'ятому році відбувається один із аріанських соборів, і, і там висвячують більше двадцяти єпископів для того, щоб замінити православних єпископів, на православні кафедри висилають право-, аріанських єпископів. І от у, призначають оцього Артемія, воєначальника Артемія, призначають дуксом або військовим керівником Єгипетської області, Єгипетського діоцезу. Тобто він був сучасною мовою обласним, головою обласної військової адміністрації Єгипту. І от як він діє? З ним разом їде на Олександрійську кафедру такий Георгій Неокесарійський, і його висвячують на місце Афанасія Великого, нашого величного святого православного, який відстоював православ'я ще на Першому Вселенському соборі, він був секретарем собору ще в сані диякона, і потім його багато разів виганяють аріани із Олександрії. І от Афанасій Великий багато пише і апеляцій до імператора, що його несправедливо гонять. І от Артемій разом з цим Георгієм приїжджає до Єгипту. І перший храм, який вони зустрічають православний, закривають перед ними двері і кажуть: ми аріанів, аріан до себе не приймемо, ідіть геть. Що робить Артемій? Ну, як людина військова і жорстка, вони обкладають хмизом цей храм і спалюють цей храм разом з тими людьми, які були всередині. І от таким чином він насаджував державну релігію, не православ'я, а аріанство по всьому Єгипету. І таким самим чином він діяв і стосовно язичників, навертаючи їх вогнем і мечем, і щодо юдеїв так само. І тому, коли імператором в триста шістдесят першому році, коли Констанцій помирає, ще треба про Констанція сказати, що Афанасій Великий Після цього, після оцих дій таких жорстких, в п'ятдесят шостому році починає імператора імперії називати в своїх посланнях антихристом. Уявіть собі. І от коли помирає Констанцій, стає язичник Юліан Відступник імператором, і от в триста шістдесят другому році схоплюють, ну, язичникам було полегшення, і їм дали волю діяти, як вони хочуть, і в результаті вриваються до храму Олександрійського кафедрального язичники, і цього Георгія єпископа просто розривають на шматки, без суда і без слідства. А Артемія заточують в темницю, і, власне, потім з санкції Юліана Відступника його страчують, як ну, після мук його страчують. І фактично ми маємо великомученика Артемія, який не був православним, який був єретиком, який був, по суті, своїй, в житті своєму, ну, не, не дуже по-християнськи чинив, не тільки стосовно е, інших людей, язичників там чи юдеїв, а і стосовно інших християн, не таких, як треба. Тому е, треба, от, е, коли ми читаємо житіє, ну, не завжди, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Житіє – це е, як ікона, да? Це от той образ е, святого, якому треба наслідувати, але треба все ж таки і дивитися інші джерела, і потім думати, аналізувати і щось приймати, а щось і не приймати. Тому хай Господь нас благословляє в цьому, і треба досліджувати церковну історію, і треба знати, бо знання, воно має наближати нас до істинного розуміння Христа і церкви. Амінь.